Що спільного в пшениці та соняшника, але відмінного в кукурудзи? На яких культурах ми можемо без проблем зменшувати міжряддя аж до того моменту, доки відстань між рослинами в рядочку та ширина міжряддя між собою не будуть рівними, або ж будемо говорити про хаотичний висів, а чим менше міжряддя на хаотичному висіві, тим рівномірніший розподіл площі живлення. Отже, подивимося трішки у фізіологію рослин. А рослинка проростає, на самому старті вона бере сили і енергії з зерна, потім на якомусь етапі відбувається перехід від живлення зерном до живлення коренево-фотосинтезного. Потім рослинка активно а, накопичує поживні речовини із ґрунту за допомогою кореневої системи та перетворює із неорганічних сполук в органічні за допомогою а, фотосинтезу і вегетативної наземної маси. В якийсь момент після а, цвітіння, коли рослина задумується над формуванням та наливом врожаю, із усієї вегетативної маси починається відтік поживних речовин до а, плода, і саме ці поживні речовини формують наш врожай. Так от, від різних точок вегетативної маси відтік поживних речовин відбувається різною інтенсивністю, різною мірою, різною часткою. Якщо ми подивимося на озиму пшеницю, то а, прапірцевий листок, який є найближчим до колоса, він відповідає за сорок три відсотки всіх поживних речовин в колосі. Тобто, чим ближче відбувається фотосинтез до плода, тим більшою мірою цей фотосинтез, фотосинтез в цій вегетативній частині впливає на формування плода. Другий листок у нас має меншою мірою вплив на врожай, третій ще меншою мірою. Листок при землі дуже відносно впливає на формування врожаю. А про те, чи е, впливає на формування колоса е, стебла, які не були продуктивними, стебла, які пшениця утворила, але на них не утворила колоса, до сьогодні між спеціалістами ведуться спори. Чи якимось чином звідти відтік відбувається в сусіднє стебло, в сусідній колос, чи то задарма потрачені сили і енергія.
Саме тому а, надзвичайно важливо зберегти прапірцевий листок якомога довше. Саме тому ми маємо захищати а, хімічно від хвороб, від шкідників прапірцевий листок, адже а, хвороби на прапірцевому листку або ж повна втрата прапірцевого листка – це величезний удар по врожайності. А в соняшника, так само як і в пшениці, плід знаходиться зверху. А тому втрата нижнього листка на соняшнику частково це негатив, але це набагато менший негатив, ніж втрата найвищого листка, листка найближчого до кошика. Кукурудза сильно відрізняється від попередніх двох розглянутих нами культур, оскільки плід, качан в кукурудзи, знаходиться не в найвищій точці рослини. А відповідно на формування качана значною мірою має вплив той листок, який знаходиться найближче до качана. Зменшення міжряддя на а, кукурудзі означає, що листок, в якому знаходиться качан, а, скоріше буде затінений, скоріше втратить е, можливість до інтенсивного фотосинтезу, і цим ми зробимо удар по врожайності. Одним із перших, хто зайнялися експериментами із зниженням міжряддя на зерновій кукурудзі, були Great Plains. І до сьогодні абсолютно всі свої досліди в цьому напрямку Great Plains визнає невдалим. З однієї сторони, зниження міжряддя оптимізує площу живлення, знижує конкуренцію в рядку, а відповідно покращує стартові умови розвитку кукурудзи. З іншої сторони, зменшення міжряддя означає швидше затінення листка найближчого до качана, а відповідно формування врожаю в качані також знижується. На сьогодні вся генетика та селекція зернової кукурудзи направлена на найвищу точку кріплення качана на стеблі, а отже якомога довшу вегетацію, якомога інтенсивніший фотосинтез листка біля качана. Для силосної кукурудзи зовсім з інших причин, чим нижче формується качан, тим краще, але про силосну кукурудзу це окрема тема.
А на сьогодні ж нам потрібно а, зрозуміти, що а, зниження міжряддя на культурах, в яких плід знаходиться в найвищій точці, таких як озима пшениця чи соняшник, це оптимізація площі живлення і жодного негативного впливу на вегетацію листочків, найближчих до плода. Зменшення міжряддя на кукурудзі – це з однієї сторони позитив, бо ми оптимізуємо площу живлення, з іншої сторони це негатив, бо ми затінюємо раніше листочок біля качана. А найактуальніший напрямок висіву кукурудзи сьогодні з оптимізацією площі живлення – це твінрол, це система подвійного ряду, за якого один ряд розбивається в шахматному порядку, приблизно в шахматному порядку. Цим оптимізується площа живлення та знижується конкуренція між рослинками в рядку. Але в той самий момент між подвійними рядами ви маєте а, велике широке міжряддя, що гарно просвітлюється, гарно провітрюється. І на всіх рослинках качани от в такому посіві твінрол будуть а, формуватися в сторону широкого міжряддя. Спірним питанням в оптимізації міжряддя лишаються культури, в яких плоди розміщуються а, по більшій кількості вегетативної маси, такі як ріпак та соя. А, зменшуючи міжряддя, ми оптимізуємо площу живлення, але раніше затінюємо а, нижню частину вегетативної маси і тим раніше сповільнюємо там вегетацію. Про оптимізацію міжряддя а, на сої та ріпаку ми з вами обов'язково поговоримо у роликах, присвячених тим культурам. Сьогодні ж ми говоримо про соняшник. І а, з точки зору фізіології соняшника, зниження міжряддя має купу позитивів.